Саша, хочу подякувати тобі за співпрацю на протязі трьох тижнів. Я маю свій проєкт «Жіночий клуб», який забирає ну дуже багато часу і енергії, і мені завжди хотілося, щоб хтось мені в цьому допоміг. На Фейсбуці я побачила рекламу твого майстер-класу «Як просуватись просто». Підписалась, зайшла в закриту групу, і там дійсно я побачила, що ти гарний спеціаліст. Написала тобі і дякую, що ти згодився зі мною попрацювати. Ти завжди був на зв'язку двадцять чотири на сім. Допоміг мені підготуватись до мого першого прямого ефіру. Для мене це зовсім незнайомий досвід, але ти знаходив завжди слова підтримки, коли я хотіла покинути цей проєкт, коли я нервувала, бо бракувало часу. Але я вважаю, що ми з тобою досягли дуже гарного результату, бо це тільки початок. Зараз я рекомендую тебе всім своїм друзям, знайомим, бо ти дійсно класний маркетолог, класний спеціаліст. І я сподіваюся, що ми з тобою будемо продовжувати співпрацювати і надалі. Бажаю тобі успіхів в твоїй роботі.